Ти можеш підтягнутися 30 разів. А люди нормальні не треба, щоб підтягувалися. То вам так здається, то вам кажуть таке. Подивіться, навіть президент на брусах 30 разів робить. Фух. Якщо ви не можете підтягнутися, значить, ви робите щось не то. Або зловживаєте чимось, або переїдаєте, або не доїдаєте. Це підтягування свідчить про вашу фізичну підготовку раз, цілеспрямованість два. Ви маєте це робити не раз на рік, а кожного дня. Ну, якщо ви себе поважаєте і оточуючих. І варто задуматися, якщо ви не можете жодного разу підтягнутися. Що ви робите не так, де ви зловживаєте. Так що бажаю здоров'я і сили.